Ну, я зараз тут не живу, я живу за кордоном, але кожного літа ми з сім'єю приїжджаємо погуляти, насолодитися містом. Озеро, звісно, не в кожному місті таке є, що посередині центру озеро. Вона бажає, щоб місто продовжувало так само розвиватися, розквітати, мало багато талановитих людей, які співають, малюють, діляться своїми талантами, щоб продовжувало рости і так розквітати, так як воно завжди це робить.
Мені дуже подобається компактність, чесно кажучи, тому що східний масив перейшовся навіть пішки, ти вже в центрі, озеро і Дружба. Завжди можна прогулятися, подихати свіжим повітрям. Для дітей це тут надзвичайно багато можливостей, дуже багато дитячих майданчиків, за що я люблю. Дитина гуляє, грається, ти собі відпочиваєш. Тернополянам триматися і максимально допомагати один одному і дбати також про місто.
Обожнюю Тернопіль, обожнюю наше компактне, красиве місто. Тут є все і дуже близенько. Його можна пройти за 2 години вздовж і поперек. Хочу побажати тернополянам більше дбати про Тернопіль, про його чистоту, про якість наших послуг. І загалом бути добрішим один до одного, тому що саме ми творимо це наше комфортне, класне місто.
Тут багато парків, це дуже зручно для мами з дітьми. Є тваринки, які люблять дітей, є озеро, яке теж дає прохолоду, в якому гарно гуляти, і бруківка дозволяє гуляти з візочками. Після повномасштабки я з родиною переїхала в Тернопіль з маленькою донечкою. І тут уже третій рік. Що би я побажала тернополянам на День міста? Більше читати.
Люблю за те, що таке маленьке, уютне місто. Тут тихо, спокійно. Планував зібратися з товаришами просто, десь піти в якийсь заклад, гарно посидіти. Також атракціони там є на Співучці піти. День міста тернополянам хочу побажати всього найкращого, щоб вони завжди старалися, щоб їхнє місто залишалося таким гарним, як воно є.
Мені подобається через те, що це таке спокійне містечко. Тут дуже легко кудись добратися і таке затишне. Дуже гарно відпочити, бути спокійними і відірватися як так тільки можна. Я живу на даний момент в гуртожитку, напевно, з друзями десь зберемося і підемо святкувати.
Люблю Тернопіль. Тернопіль, я тут родився. Це дуже хороше місце, маленьке. Мені подобається тим, що воно маленьке і дуже привабливе. І ще так склалося, що дуже тут смачна кухня. Дуже. Ну, вона пов'язана також із кухнею моєї мами. Відкритості, такої особливості в тому, що <clears throat> допомагають іншим і волонтерам ми в тому плані.